Соковиті помідори, ароматна начинка та хрустка скоринка сиру. Подивіться, як легко можна приготувати справжній смак літа. У мене 5 помідорів, м'ясисті сливки, відрізаю верх та ножем вибираю середину. Для начинки маю цибулю, бочок та печериці, нарізані дрібненьким кубиком. Все по черзі обсмажую на оливковій олії на пательні до готовності і в кінці додаю соус бечамель. Сіль, перець за смаком, перемішую, відставляю. Далі починаю начиняти наші помідори та викладаю на форму для запікання скроплену олією, присипаю зверху сиром пармезан та в духовку 180 градусів 20-25 хвилин. Це корисна, легка і смачна страва, ідеальна для тих, хто стежить за харчуванням. Приготуйте обов'язково. Всім смачного!